Рівно за два тижні американці будуть обирати новий склад Конгресу США. Експерти очікують, що другого листопада виборці підтримають переважно кандидатів від республіканської партії. Демократи найбільш ймовірно втратять більшість у Палаті представників і збережуть лише мінімальну більшість у Сенаті. І хоча визначальними під час виборів для американців будуть залишатись питання внутрішньої політики і, зокрема, економічні проблеми, втім, перемога республіканців на виборах може призвести до змін у зовнішній політиці США. Якими вони можуть бути, розповідає Наталія Леонова.
Безсумнівно, на цьогорічних виборах у Конгрес головне питання – економіка. Виборці менше турбуються війною в Афганістані, де президент Барак Обама до середини наступного року планує значно скоротити американську військову присутність.
Pace of our troop reductions will be determined by conditions on the ground, and our support for Afghanistan will endure.
Темп скорочення наших загонів в Афганістані буде залежати від того, як там розвиватиметься ситуація. Ми й далі будемо підтримувати цю країну, але зрозумійте, ми мусимо рано чи пізно звідти піти, оскільки безкінечна війна не є в інтересах ні США, ні афганського народу.
But make no mistake, this transition will begin because open-ended war serves neither our interests nor the Afghan people's.
Афганістан залишається одним з найскладніших питань у зовнішній політиці для адміністрації Обами. Попри те, що кількість загиблих американців в Афганістані за останні місяці зросла, громадяни США все ще підтримують присутність там американської армії.
President Obama's policy. Interestingly, the group that is most supportive of the president's war policy are Republicans and conservatives who are less likely to support anything else that he, he, he's on his agenda.
Цікаво, що політику Обами відносно Афганістану підтримують ті групи, які критикують усі інші ініціативи президента, а саме республіканці та консерватори.
Перемога республіканців на виборах у Конгрес в листопаді означатиме підтримку американської присутності в Афганістані принаймні на найближчий термін. Але у Конгресі може виникнути конфлікт, якщо демократи продовжуватимуть наполягати на швидкому виведенні військ.
So in fact, if Republicans make gains, particularly at the expense of liberals, that's going to make it easier for Barack Obama to continue to pursue the war in Afghanistan.
Якщо республіканці отримують перевагу на виборах, а лібералів в Конгресі поменшає, Бараку Обамі буде легше продовжувати війну в Афганістані. Втім, наполягати на швидкому виведенні військ буде дуже складно.
But ironically, it may make it, may make it a little tougher for him to begin withdrawing.
Перемога республіканців надасть нових важелів консерваторам, які наполягають на накладенні більш жорстких санкцій на Іран, у тому числі і можливого застосування військової сили. Генрі Нау, експерт консервативної організації «Фонд Спадщина».
I doubt seriously if sanctions are going to bring them around on stopping their nuclear program.
Я дуже сумніваюсь, що санкції примусять Іран зупинити свої ядерні програми.
That's, of course, Obama's, I think, view of the way the world works.
Президент, звичайно, вірить, що це спрацює, а Іран тим часом продовжує свою справу.
Uh, and um, they're going to continue to make trouble.
Додаткові консервативні голоси у Конгресі можуть примусити президента зайняти більш жорстку позицію по відношенню до Росії, Китаю, Північної Кореї, каже Алан Ліхтман.
Вони матимуть більш потужний голос.
They will have a much stronger voice. They'll be pressuring Obama to be more like George W.
Вони зроблять все, щоб політика Обами була більше схожа на політику Джорджа Буша, щоб він був більш категоричним, жорстким і не вагався використовувати військову силу.
Bush, more unilateral, tougher, more willing to use military force.
Тим часом перемога республіканців на виборах може у першу чергу вплинути на ратифікацію угоди з Росією про скорочення стратегічного озброєння. Для цього у Сенаті потрібні дві третини голосів. Чи знайдеться така підтримка, залишається невідомим. Наталія Леонова, «Голос Америки».